Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, чи є щось, що може заважати нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Допоможіть, скажіть, вищі сили, допомоги прошу. Треба підтримка. Хитрість за допомогою е, якоїсь е, агентури. Ну, в, в, в рашистів дуже працює агентура. Чи от якимсь чином вони вражають чи нашу артилерію, здають інформацію. Це я заперечую, весь негатив убираю, анулірую всі програми. Більше не можуть росіяни. Наступ на Покровськ. Одвертаю, отсікаю на віки вічні. Більше немає у рашистів авіації військової, знищено повністю. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим українцям на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки поверніть назад рашистам, тим, хто дає наказ, хто виконує цей наказ. Хай йому на голову воно впаде, його знищить. Буде так і так буде. Відсікаю ворогів, одвертаю від Покровська, перекриваю, перекриваю. Прошу захисту міцного, закрийте небо над Покровськом. Більше росіяни не мають військової сили, втрачають повністю всю живу силу. Всі склади з боєприпасами, бомбами руйнуються. Більше в рашистів немає чим воювати. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть нашим військовим відкрити всі шляхи і дороги на знищення рашистів, на перемогу на Покровському напрямку. Буде так і так буде. Отсікаю ворога, отвертай на віки. Де буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі.